Нестерпний сморід в обласному центрі. Біля Рівного горить сміттєзвалище. Пожежа спалахнула ще 17 липня. Площа займання 300 квадратних метрів. Станом на зараз вогонь загасили, але сміття продовжує тліти, тому на місці чергують рятувальники. Кажуть, пожежу не могли довго загасити через сильний вітер. Є припущення, що сміттєзвалище спалахнуло через спеку або людську недбалість.
Складність гасіння пожежі полягала в сильних поривах вітру, великим горючим навантаженням, а також відсутністю необхідної кількості води для цілей пожежогасіння на даному підприємстві. Було прийнято рішення для підвозу води з міської водомережі пожежних гідрантів міста Рівне. Крім того, було залучено роботизовану техніку, тактичний пожежний робот «Магірус Вульфер 1». На даний час проводяться всі заходи для локалізації та ліквідації даної пожежі.